Києві. Це перше. Друге, я вважаю, не так важлива присутність тут, як е, виконання рішень Майдану, виконання тих речей, які потрібно виконувати. Це як, як чиновника, тепер вже як колишнього комунальника, для мене це важливіше. І я думаю, що Оксана Василівна, те, що, зокрема, е, була свобода в, напевно, що втіленні і шляхом е, певного спрямування її керівника, міська організація зробила для Майдану. Мені здається, що це важливіше. Відносно думки, ну, насправді є, насправді, насправді є прес-релізи від «Свободи», регулярна позиція міської «Свободи» щодо Майдану, щодо політичних подій, є звернення на сесії міської ради від «Свободи».
Був, людина була в Києві, була тут. Ну.
Те, що ми е, домовились десь е, двома партіями в міській раді, що ми не будемо тягнути ковдру там, хто більше, і приймаємо цілеспрямовано це міської ради.
От якраз зараз ваша ковдра треба, тому що у вас більшість, і нам треба, нам в певних моментах треба ваша більшість в допомогу.
Це, ну,
А коли ми відмовилися?
Хоча б кількісно приходьте.
А коли ми відмовилися, щось от до нас звернулися, ми сказали ні.
Так до вас не треба зараз звертатися, панове.
Навіщо нам звертатись? Ми вас обрали як виборці того міста.
Аж зараз до вас не треба звертатися. Зараз ви би мали бути
Добре, але ми хіба щось.
Е, Пане Роман, давайте, може, аби привести це в конструктивне е, русло. Якщо, якщо є такі питання, можливо, просто ми попросимо Миколу
на сесії. Ні, все одно.
Яка сесія не зібралася?
Івановича, щоб хтось, хтось з депутатів, ну, коли ми збираємося, був постійно присутній, аби, аби
ну, я,
двадцятого числа.
комунікація була швидше.
Я був на сесії.
я думаю, на майбутнє, якщо Оксана Василівна забажає, щоб вона була постійно присутня від себе, ще раз,
Супер.
Ну.
ще раз я на себе взяв це зобов'язання, я вважаю, що це більш навіть важливо, ніж присутність, максимально, використовуючи своє посадове становище, якісь певні моменти, втілювати, втілювати ці всі речі.
Хоча б акції, якщо робимо, приходьте.
Ну, і скажу грубо, один з керівників абстрагувався, сказав, що він пішов у відпустку. Ну, містом хтось має десь, як один в відпустці, хоч інші мають десь щось робити, допомагати.
Ну, щось десь якось, напевно, що.
О.
Так?
О. А тепер, я думаю, ми будемо узгоджувати наші дії, і нам треба буде допомога. Я думаю, що відмовляти ви.
Ми ніколи не відмовляємо.
Так, добре.